З самого ранку встановив сонячну панель. Ось так поклав на столик і намагаюсь зарядити павербанк. Вже зранку зарядив ліхтарик на 100%. І здається, що і павербанк також зарядив десь за годинку. Сьогодні покажу вам прикольний варіант вітрозахисного екрану для вашого пальника. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. Із собою взяв наступні речі. Газовий балон 230 грамів, знайшов ось такий пеньок, зріз встановив. Тут в мене літрова фляга, вітроекран. Так, зараз покажу вам детальніше. BRS 3000T, довга титанова ложечка, так, з довгою ручкою. П'єзозапальничка маленька, 300 мл, титанова кружечка і ось таке ситечко для заварювання чаю або кави. Беру пальник, в мене це BRS 3000T. Розкладаю ніжки і накручую на балон. І клапаном повертаю до себе. Зараз для води я беру, тягаю із собою ось таку літрову флягу з алюмінію. Дякую своєму підписнику і глядачу Євгену за те, що він мені її передав. Фляга 72-го чи 74-го року з набору швейцарської армії. Опа. Ось що виходить. І найголовніше, у ролі вітроекрану я використовую ось таку от пластину, яку я вирізав з ось такої от банки алюмінієвої. Основним постачальником цих банок в мене є мій батько. Він таке п'є, йому подобається. Значить, можна вибрати баночку меншого діаметру, як от, наприклад, знаєте, є такі витягнуті з меншим діаметром донишка від Кока-Коли, і вона до цієї меншої кружечки буде прилягати більш щільно, так вітроекран буде прилягати. Це банка півлітрова, і, звісно, вона більше підходить для кружок більшого об'єму. В мене це 300 мл, так? Тобто це потрібно для себе відміряти, як вам там потрібно, ну і зробити під себе, кому як. Ось так я роблю, беру свій п'єзо і підпалюю.
Все працює. Можна її підняти вище, можна нижче, як вам більше подобається. В моєму випадку ось ці стіночки вітроекрану, вони, бачите, вони ось тут торкаються балону зверху і таким чином трішечки його підігрівають. Дуже зручно. Ось така от проста конструкція. Вітроекран працює на ура. Можна використовувати не тільки як аварійний варіант, а й взагалі на постійній основі. Можна навіть обрати собі алюмінієву банку, яка вам більше підходить за кольором. Все одно з часом вона всі ці кольори втратить. Я вам потім покажу, як вона тут фарба вигорає. Подібна конструкція вітроекранів підходить для пальників, в яких ніжки не сильно вилазять або зовсім не вилазять за стінку, за краї кружки. Бачите? Тут от трішечки вилазить, але це не є проблемою. Ось, бачите, як вилазить. Але все одно це нормально. Зараз воно трішечки охолоне. Я зможу до нього торкатись. Ага, вже можу. Зараз зніму і покажу вам. Ось так вітроекран може змінити колір з однієї сторони. Ну і, звісно, з іншої. Це все було зеленим. Зараз вже трішечки змінило свій колір. Використовував цей вітроекран я один раз. Дивіться, яка в мене тут краса. Я зазвичай ще ось так сиджу. Так от заварюю. Цей метод заварювання я називаю стаціонарний дріп. Тобто замість дріп-пакету використовую ось таке ситечко. Також дуже зручно. Зараз заварю і повернусь. Кава виходить смачна, без зайвих шматочків кавових зерен. Давайте з вами підіб'ємо підсумки. Тільки трішечки кави вип'ю.
Цей варіант вітроекрану, вітрозахисту, так, вітрозахисного екрану можна використовувати як аварійно, якщо ви, наприклад, забули свій вітроекран, або на постійній основі. Просто потрібно підібрати той колір тієї банки, що вам подобається, той розмір, який підходить під саме ваш пальник і ваш посуд, вашу кружечку. Це такі основні моменти. Також дуже зручно робити ось так. Дивіться, будь ласка, контролюйте температуру, так, бо цей вітроекран може нагріватись. Чи стоїть воно ось так на балоні, чи тут можна ось так трішечки підняти. Це ви, будь ласка, контролюйте і дивіться, як вам більше подобається. А ще можна просто відрізати більший шматок і вдіти прямо на балон. І ось таким чином можна готувати. Також можна або взяти балон, скажімо, на цей на 230 грамів, можна взяти на 100, 110 і ось вам, будь ласка. Також можна таким чином вдіти і буде зручно. Зі своєю функцією дуже чудово справляється. Замість ось такої алюмінієвої банки можна взяти банку з-під згущенки, згущеного молока. Можна взяти з-під якихось там, не знаю, з-під тушонки. Можна взяти баночку з-під горошку, з-під кукурузи. Ну, обідрати етикетку, щоб воно більш-менш стильно виглядало. І також можна використовувати. Тут вже, як кажуть, все лише залежить від вашої фантазії. Використовувати можна, це діло дійсно працює, коштує воно не скільки воно не коштує. Всі речі, які були у сьогоднішньому відео, я, звісно, спробую знайти і залишити посилання на них в описі. Сподіваюсь, вам сьогодні зі мною було цікаво. П'ю каву, поки гаряча. Якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мій канал донатом, а також оформивши платне спонсорство мого каналу. Величезне вам дякую за це. Користуйтесь моїм промокодом MYCAMPING для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Я робив це спеціально для вас. Величезне дякую. Побачимось вже у наступних відео. Бережіть себе, всім па-па.